Місця. Тобі пора спати! Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо проходити FNAF Security Breach руїни. Ми зупинилися на тому, що у нас тут була страхолюдина така, якась що денсила. І був Фоксі. Оп-оп-оп-оп-оп. Опа, це щось важке, а ні, легке. Знімай, знімай, знімай маску, знімай маску, тихо. А проти Монті я не розумію, проти Монті бігти чи що треба? Зняли маску. Оп. Гав. Тихо. Быстро, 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 быстро! Я встиг. Я відкрив двері. Ой, ё-моё, ой, ё-моё, ой, ё-моё, ой, ё-моё, ой, ё-моё.
Signal was leading Monty to your location. You got out of there just in time.
Look in the camera. The door is open.
If you see it again, keep your distance.
Тримай дистанцію.
The stairs right is open. You should be able to find a path to the daycare through the security office.
В детсад! Ура! Ура, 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 ура! Я так хочу в дитячий будинок, це капець. <laughs> Ну, типа, ви не подумайте, мається на увазі, до аніматроника, ви що? Я не хочу, так то я не хочу в дитячий будинок. Ви що? Ви що? Що це таке? Що це таке? А, я поняв, де ми. Я думаю, якась занадто знайома локація. Ідем, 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 ідем. Біжи, Григорій, біжи. Все, ми ту. О, ні, тільки не аніматроники. А, ні. А, система ще далі взломана, що ли?
Я далі не маю права бути в масці. А то тоді так не круто. Ну добре, все одно йдемо. Ми зможемо. Заповняємо весь нижній ряд. І оп! Готово. Що? Ага, тут відкрито. Ага, я поняв. Кімната охорони. Я вийти не можу. Прекрасно. А, дочірній вузол, він десь тут. Во він. Забираємо маску. Ха, не встигли мене скріманути. Другий вузол. Де другий вузол? Покажіть мені. Ага. Піца. Піца — це вузол. Прикиньте, піца була вузлом. Ха? Ой, в мене маска Венні в руках була, ви бачили? Все, я взламав. Я знімаю маску. Без монтів, будь ласка, без монті. Мама мія. Він скоро це все прогризе. Я так не хочу ці вузли шукати зараз. Перша стрічка. Мені здається, чи там Монті ходить. Все, я можу відкрити? Ні. Тобі клянусь, що десь тут ходить він. Є, все. Оп. Опа!
Все, я втік? Все? Ой, все. Прогрузка карти прийшла.
No, it's a dead end.
Тут тупик. Надінь маску і перевір ще раз.
Look!
О, є.
The camera's now activated. The camera is the way forward.
Що це?
Find the symbol.
Аномалія.
Look, you're not.
Що?
It's gone! No way. I walked through a big screen and now I'm in Superstar Daycare? No way this is real. That screen was there before I looked at the camera. I swear.
Коротше, я не читав вам, я забув, що я щось знімаю, так захопився. Ми якось прийшли через монітор. Ми знайшли якусь аномалію, по ідеї, і дійшли до дитячого будинку, де має бути сонечко і місяць.
I'm in daycare.
Ти де? Я в дитсаду.
Is there a way out of here?
Як звідси вибратись?
Get to the daycare theater.
Доберись до театра.
There's a way down to the catwalks.
Коротше, там ти зможеш добратись до гонок Роксиних.
Should help you get to the race.
А Роксі що, його в заложниках тримає? Ні-ні-ні, будь ласка, ні. Це прям дуже зло. Хто не знає, якщо на них не дивитися, то вони рухаються. Але зараз вони зломані. Але це ненадовго, я знаю. Супер місяць! Ага, дуже інтересно. Мене щось. А, все, я в дитячому будинку, народ. В дитячому будинку, блін, в садочку я. Місяць все-таки тут. Походу, про місяць не жартують. Місяць все-таки тут живий. Місяць. Тобі пора спати. Світло, ні, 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 ні. Так, тварюка мала. Місяць, блін. Я навіть не встиг його розглянути нормально. Та кажи, що він буде зараз підкрадатися. Я цього так не хочу. А?
О! Сонце, новий друг, новий друг! Я застряв в стіні. Перезагрузка, перезагрузка. Ми маємо стати єдиним цілим.
You want me to reboot you?
Хочеш, щоб я тебе перезагрузила цією штукою? О, ага, я поняв, у нього роздвоєння личності. Включи світло, включи світло, запусти генератори. Та, тут ще є генератори? Ой, йо-ма-йо, він літає. Похоже, що. Коротше, все неісправно.
Find it.
Включи генератор, і може в тебе появиться шанс. Ну, давай спочатку я візьму подарунок, це піньята луни, наповнена.
Daycare attendant light.
Пішов в жопу. Походу, наша система далі взломана. Ну сюди ж Монті не прийде. Місяць, ага. Перемикай. Треба знайти аномалію. Найдена аномалія, ага. Все, місяць треба. Найдена аномалія, супер. Або найдена аномалія. Тепер є? Якась дивна сущність зламала протокол безпечності. Я покинув R-режим спокійно. А як тут покинути R-режим, поясніть мені? Ага, сюди. Поможіть, зараз монстр з'явиться. Він з'явився, так? Я не можу зняти маску. Йо-майо. Дитячий садок. Що творим? Зніми маску, зніми маску, зніми маску. Давай. Повзи. Головне, зніми маску. Найди місце, де ти можеш це зробити.
О, ура! Він зняв маску. Отут я не можу надіти маску. Super Generations. Світло. Це не спрацює, йти спати. Сонця більше нема. В смислі? Звуки боротьби. Ага, він б'ється. Цей самий легендарний столик, де перетворювався сонце на місяць. Добре, треба знайти робота. Робот, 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 робот. Во він. Робот є. І треба знайти сонце. Сонце на другій камері. Все. Що, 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 що? А, появився той чел, що денсить, я вас поняв. Пішов в дупу. Чел, що денсить. <laughs> Можна його так називати? Чел, що денсить. Really, я прийшов сюди за підарунком? Золоте сонце. Вони копія один одного. Прекрасно, я радий, що вони копія один одного. А, нам все-таки сюди треба було. Я, виявляється, зазирнув на підарунок. Все, забираємо масочку. Super Generations, Generations. Зупинися, зупинися, перестань. Хруст, хруст шестерней. Світло робить нам больно.
Look, he's stuck. He's stuck. Use your fast wrench. Go!
О, ні, нам що, до луни йти тепер? Ой, я думаю, то чиясь дупа. Луна, готуйся получити світлом по дупі. Я ж йду, блін, прямо до неї. О!
Сонечко проснулось, новий день на дворі. Ха, перезагрузити! Супер! Супер, перезагружаємо сонце, перезагружаємо, перезагружаємо. Все, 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 спокійно, спокійно. Буде больно, я розумію. Я тебе. Затміння з днем народження. Увага, увага! Дитина в небезпеці! Дівчинко, тобі не можна тут знаходитись. Це небезпечно, мені треба прибратися до ранішнього відкриття. Тут буде дуже багато дітей. З нетерпінням чекаю тебе знову і префазного тобі дня. Префазного тобі дня. Дякую. Ага, коротше, у нас тут було ще нове сонечко появилося. Прикиньте, нове сонце. Га? О, ну, будь ласка, не оживайте. Якщо все, ви. Ну, оті монстри, коротше, я їх найбільше боюсь. Маска комедії. Ні, це маска трагедії, а маска комедії, де моя? Чекайте, во, маска комедії. Смійся. Маска трагедії, плачте. Знімай, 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 доки не прийшов монстряга. О, ну, це ж сонечко. Ой, моє, ой, ой, моє, я сказав, що моє. Ой, моє. Ха. Так. Видно, я не туди забрів. <gasps> Боже, як я всрусь, якщо вони зараз оживуть. Не знудить. То чого тут то, що мене знудить? Супер, я зараз це перезагружу і тим самим включу їх до життя, та? А довго мені ще йти, блін? Подивіться, скільки їх тут, це просто ужас. Ну а на цьому ми поки закінчимо. Дякую всім за перегляд і всім гарного дня.